Якою, точніше, картою в колоді Російської Федерації є Віктор Орбан. І він там є шестіркою, шестіркою Путіна, тому що те, що робить він зараз, це фактично повний перехід на сторону Російської Федерації в гібрид, в гібридній війні проти Європейського Союзу. Адже очевидно, що ті дії, які робить Р Ф, це вони мають усі ознаки агресії, тому що ці скандали, ці кримінальні справи, які з'являються в Європейському Союзі, вони стосуються не тільки шпигунства політичного чи промислового, вони стосуються і підривної діяльності. Знаємо ці всі підпали торгівельних центрів та різної цивільної військової інфраструктури, створення різних медіа, таких як там «Голос Європи» і так далі, які фінансуються Російською Федерацією, підкуп через росіян різних європейських політиків, створення напруженості шляхом різних там мітингів і так далі. І фактично Угорщина стає транзитним центром для поширення російського впливу в Європейському Союзі. І ну, вже далі якось закривати Європі на це очі буде зовсім ірраціонально, тому що Угорщина показує послідовність. Послідовність проросійську, послідовність антиєвропейську. Вони допекли навіть поляків, які до останнього залишались адвокатами Угорщини. Пам'ятаєте, коли розмова йшла про те, щоб позбавити Угорщину права голосу, говорили, що Польща була основною проблемою, що через неї не могли це зробити, що Польща виступала основним адвокатом. Але вже зараз поляки говорять, що Угорщині варто задуматись, чи може їм вийти з Є С і НАТО, їх же там насильно ніхто не тримає. Тому ну, вже настав час для конкретної відповіді, тому що ці дії Угорщини, ну там можна як завгодно намагатись їх раціоналізувати з точки зору Орбана, але по факту це участь в гібридній агресії Російської Федерації проти Європейського Союзу, ніяк інакше. Якщо Угорщина в односторонньому фактично порядку суперечить тим загальноєвропейським рішенням, які були затверджені і ухвалені спільно європейськими інституціями, то потрібно, щоб і інституції реагували на це відповідним шляхом. Я гадаю, що це єдиний варіант, тому що запровадження алгоритмів перевірки, воно займе дуже багато часу. І має бути якийсь дійсно різкий, радикальний крок, який би показав Орбану, який би показав Путіну, що Європа не ведеться на такі історії, що Путіна не вийде використати цінності Європи проти неї самої, що Європа може адаптуватись під виклики і загрози, які з'являються для неї. Потік відкритий, Росія через нього направляє своїх потенційних агентів, які там будуть підривною діяльністю займатися в Європейському Союзі. Це просто виглядає так, що в тебе в квартирі прорвало каналізаційну трубу, ти вже стоїш по, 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 по кісточки в лайні, такий, ну, запланую виклик сантехніка на через два тижні. От приблизно е- <laughs> така історія зараз, і це, це надзвичайно сумно.
Акції саботажу, акції диверсії в Європі є постійними. Постійно ведеться атаки на інфраструктуру деяких держав Євросоюзу. Ну і ще до того ми будемо запрошувати, я, звісно, не всіх так можемо оцінити, але можемо брати під увагу ризик, що серед нормальних, ну, пересічних громадян там Росії чи Білорусі будуть, будуть і також спецслужби, які є ворогами до наших держав і, і наших суспільств, більш того, до нашої культури взагалі і цінностей. Тому запрошувати їх ще додому, то так якби три ці поросята відкрили двері так до вовка і сказали: заходь. Так. Треба нам пам'ятати, що Білорусь – це е, сьогодні держава, яка є так насправді, як свій час аншлюс Австрії відбувався через е, на нацист, нацистовську Німеччину, так сьогодні через е, кремлівську Росію ми не маємо самостійної держави, як такої Білорусі. Це ворожа держава, яка є в, навіть я б не сказав Союзі, але саме аншлюс – це добре слово, в, в, з Росією в одному рядку. І, і ми не можемо а, аж так бути ліберальними. Ми мусимо реально дивитися на кожну людину по три-чотири рази з, з кожної сторони. Перевіряти, тому що, дивіться, ці всі, наприклад, акції саботажу, там, звісно, є поляки, є українці, але там теж з'являються білоруси, не просто так. Служби білоруські е, coraz частіше, на, саме навіть не російські, але білоруські, е, але ми розуміємо, що за тим стоїть Росія, так? Десь ззаду голови. Частіше е, досить добре себе поводять на нашій території. Е, е, а це означає, що мають тут підтримку, мають тут якусь базу, е, мають тут співпрацівників.